Ейнштейн сказав: світ, у якому ми живемо, був створений у процесі нашого мислення. Він не може бути змінений без зміни нашої свідомості. У цих словах насправді криється глибока мудрість. Уявіть, що наш розум – це пензель художника, а світ навколо – полотно. Те, як ми думаємо, які кольори обираємо та які мазки наносимо, формує картину нашої реальності. Якщо у нашій голові хаос і негатив, ми намалюємо похмурий пейзаж. Якщо ж наші думки наповнені світлом і гармонією, наше полотно стане прекрасним і надихаючим. Цитата говорить про те, що реальність навколо нас – це відображення нашого внутрішнього світу. Щоб змінити зовнішню картину, ми спершу маємо змінити пензель, наші думки, переконання та сприйняття. Я у певному сенсі погоджуюся з цією ідеєю. Хоча не все у світі залежить від нашої свідомості, адже існують об'єктивні обставини, проте те, як ми сприймаємо ці обставини, залежить від нас. Наприклад, двоє людей можуть пережити однакову ситуацію, але сприймуть її по-різному, залежно від свого внутрішнього стану. Зміна світу починається зі зміни себе. Якщо хочеш бачити більше добра, краси чи гармонії в житті, почни з трансформації своїх думок, переконань і сприйняття. Твоє внутрішнє зростання – ключ до змін зовні.